Давай ми з тобою поговоримо все-таки про саміт. Я скажу одну тезу і більше не буду говорити, а тобі предоставлю <laughs> поле для діяльності. Отже, моя теза така, що на цьому саміті відбулося м- слідуюче. Намагання пропхати кастровану оман... Ні, не так. Кастрований мир оманських домовленостей через стамбульську призму. Я так скажу. Чому? Тому що все-таки я надіявся до останнього, що тема виведення військ буде, російських військ з території України, що вона, ну, буде. Але я не почув, не побачив. Може, ти щось більше побачив між рядками свого, так мовити, досвіду. Давай так, тобі слово, що ти побачив, що то таке, з чим його їсти в подальшому. Бо ще одне, мушу ще одну тезу сказати, вибач, будь ласка, ну мушу. Дехто казав, що це медійне, медійна, медійний підігрів майбутньої слідуючого саміту за участю Росії. Це теж треба зважити. Ну, коротше кажучи, от такі от речі. Будь ласка, <laughs> тобі слово, бо я наговорив.
Ну, перші такі зовнішні е, ознаки цікаві, да, цього зібрання. Е, сьогодні День батька е, в Україні святкують. Е, багато нас цитували цей вислів, що батька наш Бендера, Україна мати. Е, так от Бендера мріяв, да, що колись один скаже «Слава Україна» і Україні, і тисячі е, мають відповісти е, героям слава. Так от сьогодні не тисячі вже, а весь світ, <laughs> да, сто е, лідерів світу відповідають цим гаслом.
А.
І це з одного боку приємно, але з іншого боку такий неприємний осад завжди в мене, коли я чую з уст Зеленського, тому що рівно шість років тому вони з цим лисим його товаришем, як його там, Кеша чи Геша, чи як його там, Кошовим, да, жартували саме на цю, так глузливо ставились до цього заклику, що ось там в, у Львові патріоти так один одного піднімають з унітазів, да, тому що цим слоганом вони звільняють унітази у львівських туалетах.
Кошовий, кошовий.
І так, так я пам'ятаю, як мене вразили <laughs> ці жарти. Це вже було тоді, коли він реально, ну, знімався вже в третьому сезоні «Слуги народу», тобто реально вже е, бачив себе кандидатом на президентських виборах. Тобто як можна було дозволити собі е, такі речі, так само, як неприємно осад в мене завжди лишається, коли я чую ці зобов'язання фінансові. Тобто у нас, е, нагадаю, позавчора була підписана е, так рамкова ця угода, яку раніше називали з іншими країнами, цю рамкову угоду називали гарантіями безпеки, а насправді, нарешті, е, голландці розставили крапки над «і» і в своїх офіційних повідомленнях назвали, що це рамкова угода про е, співробітництво, про співробітництво в галузі, в оборонній галузі.
Про наміри.
Тобто там в, в жодній з цих підписаних вже скільки десяток вже цих угод немає ніяких зобов'язань стосовно захисту України, стосовно безпеки саме прийти на, на, на допомогу військами. Йдеться про те, що вони будуть і надалі надавати таку фінансову і, можливо, допомогу зброєю. Головне все ж таки це дані, це суми, які вони зобов'язуються виділити на допомогу Україні. Так от, то теж вже не шість, а сім років тому на, на, на рахунок таких сум, які свого часу залучав там п'ятий президент України на допомогу Україні, на допомогу нашій державі, Зеленський глузував, що Україна як порноакторка, яка приймає в будь-якій кількості з будь-якої сторони. Тобто тепер він ще тепер в ролі цієї порноакторки виступає, якщо він пишається цими цифрами, які вони там надають в цих там шахматках своїх, скільки яка країна йому надала. І найбільш мене завжди вражало, що це відбулося в той рік, коли Україна вперше за всю свою історію не збільшила, а зменшила тягар своїх запозичень іноземних. Тобто вже за там перший рік уряду Гройсмана, коли <clears throat> ми почали віддавати ці, ну не почали, ми, ми, ми їх з першого там року президентства Порошенка віддавали, але ми віддавали більше, ніж запозичували, зменшували цей тягар. Головне, замість тих е, кредитів, які нам давали по чотири-п'ять відсотків за часів там Тимошенка та Януковича, брали кредити в Міжнародного банку і в Світового банку по під півтора відсотки, під один відсоток. І, і в цей самий час Зеленський так, ну, бридко глузував на, на цю тему, не розуміючи, що це тоді рятувало нашу державу. А тепер він сам пишається, що ось дивіться, ми які суми залучаємо, хоча і називає це якимись там безпековими гарантіями, хоча там жодного слова про гарантії, про безпеки немає, як було навіть в цьому всій угоді рамковій з американцями написано, що кожна з країн може припинити дію цих фінансових зобов'язань, в, попередивши за шість місяців заздалегідь. Тобто це ніякі не довгострокові, будь-яка адміністрація, от зараз Трамп дійсно прийде до влади і може, як він і обіцяє, припинити, припинити цю допомогу, розірвати ці домовленості.
Розірвати.
Ну, а головне, що все ж таки, як на мене, <clears throat> з часів там Древнього Риму відома формула миру «Si vis pacem para bellum». Це вже сформульовано було в трудах першого такого науковця, військового аналітика, історика древньоримського Публій, як його там, Публій <clears throat> Вецетій, який сформулював цей принцип, що хочеш миру, готуйся, готуйся до війни. Для того, щоб забезпечити мир на Україні, нам треба в першу чергу давати патріоти, давати еф шістнадцять, давати міражі і давати атакамси. А абсолютно неправильні розставлені тут пріоритети. На першому місці зернова угода. Ну як там мільйон тонн українського збіжжя, який буде перетинати кордони морські, як він допоможе захистити харківських пенсіонерів, які піддаються щодня обстрілам, як він захистить життя наших героїв на фронті, які щодня гинуть, захищаючи нашу державу. Тобто, головне, що насправді цей зерновий коридор, він же не приносить великого зиску Україні. Там всі ж ці, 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 ці.
Ну, його, його вже Зе Се У зробили, скажімо так, без будь-яких формул і гарантій. Зерновий коридор зробили Збройні Сили України.
Так, так, але, але заробляють на цьому міжнародні зернотрейдери, які всі свої рахунки мають в офшорних зонах. І як же ж повідомили відповідні там українські чиновники з Міністерства фінансів, що десятки мільярдів доларів не повертаються, не повертаються в Україну.
Мільярдів.
Вони лишаються в цих самих офшорних зонах. Тобто вони, користуючись сьогодні такою кон'юнктурою, коли залякані українські фермери, не маючи ніяких гарантій, що вони зможуть надалі продавати свої збіжжя. Ну це ж були в минулому році випадки, коли за п'ятдесят доларів віддавали тонну зерна, яка на міжнародному, на міжнародних ринках коштує триста доларів. Тому що там викручують руки, тому що не мають, особливо ті, хто не мають е, близько е, цих пунктів перетинів кордону е, на суходолі, ті, хто не мають е, поблизу своїх фермерських господарств, елеваторів, де вони будуть е, тримати свої збіжжя, то вони віддають за безцінь, а наживаються на цьому не тільки ці міжнародні зернотрейдери, да, які зареєстровані в офшорних зонах, а не в Україні, а е, крім того, ще й чиновники цього зеленого шапітолію, які наживаються на кожній тоні. Нещодавно ж було розслідування, як хто кришує в Одеській обласній адміністрації ці перевезення і хто заробляє на кожній, на кожній тоні.
Кум Єрмака, кум Єрмака, кум Єрмака кришує, ні для кого не секрет.
Ну, так, так чому ми збираємо такий, відповідно, саміт широкий, да, який називаємо таким глобальним, а питання насправді абсолютно не відповідно до наших пріоритетів. Ну і головне, <clears throat> як на мене, що ми насправді тупцюємо на місці. Ну, там вони е, згадують на початку цього сьогодні вже опублікованого е, спільної заяви цієї, згадані е, дві постанови Генеральної асамблеї ООН, і ще була одна постанова Ради безпеки ООН. Нагадаю, що одразу ж після того, як розпочалось повномасштабне
Вторгнення.
вторгнення, на, на шостий день, другого березня, відбулось засідання Ради безпеки ООН, на якому сто сорок одна країна засудила Росію, і тільки п'ять країн тоді проголосували проти. Тобто в нас була на перше, перша резолюція сто сорок одна, потім це резолюція Генеральної Ради безпеки, потім двадцять сьомого березня того ж року відбулася Генеральна асамблея, на якій сто сорок країн і п'ять проголосували проти. І рівно на першу річницю повномасштабного вторгнення, там двадцять третього лютого двадцять третього року, знову ж таки, Генеральна асамблея це питання, ну, повторилось те саме формулювання. На перше, це беззастережне, повне і негайне виведення всіх російських військ. Ось що було на першому, першому пункті. І за це, про це проголосували сто сорок країн. А ми сьогодні повернулися до якихось беззубих вимог про коридор зерновий. І, ну, друге питання – це енергетична безпека. Знову ж таки, це цивільне населення, але вона ж ніяк не захищає наших бійців на фронті, які щодня гинуть. Ну і третє питання – це обмін військовополоненими. Таке повне всіх на всіх.
Всіх на всіх.
Так, але Де вимога е, репарацій, де вимога виведення всіх військ? Тобто це, що було е, підтримано сто сорока країнами, сьогодні цього немає. І така беззуба формула підтримана сто, не сто сорок, сто сорок однією країною, там було сто сорок, сто сорок одна і сто сорок, ага, а сто країн. Причому сто країн свого часу в чотирнадцятому році проголосували на Раді, на Раді безпеки ООН, теж коли було поставлене питання про виведення військ російських з Криму, коли перша стадія відбулася і анексія Криму, тоді в березні двадцять, в березні чотирнадцятого року теж сто країн нас підтримали. Тобто ми за кількістю наших союзників повернулися на рівень чотирнадцятого року. І немає категоричних вимог, немає вимог, які містилися в наших рані, ну, в, в, рані, в, в, в цих формулах навіть Зеленського, в які там було десять, десять пунктів, вони скоротили до трьох.
Ну, в формулі Зеленського. Так.
Ну, з одного боку, це начебто для того, щоб забезпечити максимальне представництво, але ж ми бачимо, що у нас максимальне представництво було в сто сорок одну країну, а сьогодні сто країн, і це вже в нас інтерпретують як велика допомога.
Я хочу наголосити, один із дописувачів написав, що так званий саміт миру підозріло схожий на медійне забезпечення для початку перемовин України з Росією. І якщо взяти до уваги тональність виступів представників деяких країн, про інтереси України тут взагалі не йдеться. Окрім цього, заяви окремих представників чинної української влади тільки додають сумніву. А, і, до речі, не забудьте відкликати указ Зеленського про заборону мирних перемовин з Росією, бо якось воно у вас кострубато виходить, пише один із дописувачів. А я би хотів би до цього контексту додати невеличке відео. Друзі, я думаю, що ви вже його бачили, можливо, ще не раз побачите, але це відео якраз полягає в чому? Я вам зараз кажу. Це відео полягає в тому, що воно відбулося до, увага, до саміту. Будь ласка, вашій увазі коротеньке відео.
Безумовно, ми говоримо про те, що це саміт інаугураційний, а на другому саміті, який ми вже плануємо, ми говоримо з країнами, дуже вже певна кількість країн висловили свої бажання прийняти такий саміт у себе. На цьому саміті миру ми, власне, будемо говорити вже з результатами першого саміту і з результатами розробленої дорожньої карти будемо говорити про те, яким чином дійсно говорити про мир в Україні. Знову ж таки, Україна буде разом зі своїми партнерами, і вона буде говорити про це. Ми не виключаємо цього. Ми можемо говорити про те, що якщо країни, які є, які поділяють план, спільний план, вироблений Україною союзниками, будуть готові донести, доносити це до країни-агресора, і країна-агресор буде не диктувати свої умови, як це було завжди, а слухати світове співтовариство. Можемо говорити також і про певні формати.
Ну, вибач, щось. Да.
Я продублюю. Значить, отже, це виступ пана Жовкви, який говорить про те, що цей саміт, що це є підготовка, це, так мовити, презентація, ну не презентація, якби підготовка до майбутнього саміту з країною-агресором.
Тобто ще до початку цього саміту вони вже говорять про перемовини з росіянами. Але мене знову ж таки, як юриста, чіпляє тема, така, що робити з указом президента Зеленського, який заборонив сам собі вести перемовини з Путіним? Куди, в яку, перепрошую, дупу засунути цей указ нашого президента? То треба спочатку що, вийти зараз і чесно громадянам України сказати: я скасував цей указ і готуюсь до перемовин з Путіним. Ти знаєш, друже, я скажу чесно, коли це буде проговорюватися, обговорюватися суспільством, а не робитися кулуарно, тоді буде довіра. А інакше про яку довіру буде вестися мова? Тому от саме на це я звернув увагу, що задовго до початку цього саміту вони вже говорили про той, в рамках якого мають відбутися з Росією перемовини. І на цьому тлі в мене виникає запитання. <coughs> Перепрошую, а чи не випадково сьогодні Путін викинув через американські видання Стамбульські угоди для обговорення в суспільстві? І чи не ці стамбульські угоди стануть нульовою відміткою? А вже зараз ми знаємо, що вже і Путін докидує, як то кажуть, ще далі, говорячи про Херсонську область, про Запорізьку область. Так от саме в цьому контексті, скажи, будь ласка, що ти думаєш за стамбульські перемовини?
Ну, насправді це була спецоперація е, путінська, яка не мала на меті жодним чином якесь там е, перемирення, перемирення, замирення, припинення військових дій. Це треба було відволікти увагу світової громадськості. Нагадаю, що початок перемовин відбувся через два чи через три дні після от якраз тієї резолюції Ради безпеки ООН, яку я щойно згадав, де сто сорок одна країна засудила е, путінську Росію і вимагала негайного, там, беззастережного повного виведення всіх е, військ Російської Федерації з території України. Тобто це було рішення другого березня двадцять другого року, а вже там четвертого березня вони зустрілися там на кордоні між Білорусією та Польщею. І Путін таким чином мав, хотів відволікти увагу світової громадськості, що ось начебто ми там про щось домовляємось з одного боку, да, і потім ми ж бачили, що там після цієї резолюції, яка вже була на Генеральній асамблеї, вони почали знову ж таки проводити тоді вже не в Білорусі, а в Стамбулі ці перемовини. А, а друга причина для нього актуальна – це дати час Абрамовичу, його гаманцю, перевести свої авуари з тих зон, які були під ризиком. Тобто ми ж пам'ятаємо, що сам Зеленський дзвонив Байдену і просив в нього, щоб американці не вводили санкції на Абрамовича, тому що він такий впливовий тут переговорник, такий ігрок. Арахамія писав звернення, писав, писав звернення до британської влади, що ось дивіться, не, не чіпайте Абрамовича, він настільки впливовий гравець, що він врятував життя чотирьохсот тисяч українців. Де він цих сорок тисяч, чотириста тисяч українців нарахував, по яких це Абрамович переходах їх звільни, звільнював з окупованих зон. Насправді саме Зеленський, всі керівники і лідери закликали, починаючи там з цієї Василенко, Смаглюк і Арестовича, які казали: залишайтеся вдома, не лишайте своїх помешкань, росіяни ведуть тільки обстріл військових об'єктів, а в той самий час начебто Абрамович якісь там чотириста тисяч, як Мойсей, переводив через Сінай. Ну, тобто їм треба було дати можливість Абрамовичу, на якому зареєстровані ці величезні авуари були саме Путін та його, його оточення, вивести з, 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 з-під удару свої авуари. Тобто це була головні дві причини, і дуже промовиста була інтерв'ю, інтерв'ю, розповідь Нафталі Беннета, я вже, мені здається, згадував в одному з наших ефірів, який по поличках все розклав тоді, що там справді відбувалося, що ніяких оці не цікавили Путіна, ніякі ці е, чернетки цих домовленостей, які там тридцять десять разів переписувались. Тобто, як взагалі цей Беннет там вигукнув, ну, він в той час якраз був впродовж одного року, в них були домовленості, що він впродовж одного року виконує обов'язки прем'єр-міністра. До цього він, як помічник Нетаньягу, був таким затятим путіністом, стверджував, що нам з Росією треба на віка тільки тримати дружні зв'язки.
Ага.
І розвішували вони, нагадаю, тоді на, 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 перед, під час перегонів передвиборчих великі е, портрети Путіна і Нетаньягу, які тиснули одному, один одному руку і казали, що ось вища ліга світової політики. Так от, той самий е, Беннет виступив як посередник і включили в, одно, в одній з тих чернеток гарантами нашої безпеки навіть мав бути Ізраїль. І тому е, <clears throat> він полетів вже після цього, цього якраз засідання Ради безпеки ООН. Він визвався полетіти до Путіна, порушуючи там вимоги суботи, де розповідає так докладно в цьому своєму чотирьохгодинному інтерв'ю, і <clears throat> привіз і поклав на стол Путіну в Кремлі, як він там згадує, шістнадцять чи там сімнадцять цих варіантів, цих чернеток, які сьогодні, одну з них сьогодні надрукували, де різні були там кількості там, там танків, кількості там деокупованих територій, ну, тобто різні варіанти. І Путін так глузливо цю папку так відкинув, ну, <laughs> не збирався навіть це все вивчати. Для нього це був просто відволікати увагу цими перемовинами, ні, ні, серйозно їх не сприймав. Єдине питання, яке тоді Беннету вдалося вирішити, як він сам згадував, це, що він там тричі перепитав цього Путіна, що він не буде вбивати Зеленського. І після цього, якщо, як він сам згадує, як тільки він виїхав за кремлівські мури, по дорозі ще до аеропорту, він подзвонив Зеленському там по WhatsApp і сказав: не хвилюйся, він тебе вбивати не буде. А в нас тут вже розповідали про якісь там Д Р Г, які на Банковій там відповід, відкривали вогонь. Хоча я вже розповідав, да, що квартира на Інститутській, офіс на перетині Лютеранської та Шовковичної з двох боків вулиці Банкової, і жоден з моїх сусідів жодного пострілу там не чув, ніяких там весь цей час, ніяких Д Р Г там не було.
Ну, ти розповідав. Ну, це, знаєш, страха, страха очі великі, звичайно, про це нам розповідали.